Вчора дід глянув на себе в дзеркало, погладив животика і каже: «Хочу виглядати, як у вісімдесятих». Я вже налякалась, думаю, мотоцикл або знову зачіска, а він на дієту. Ото шок був, як від холодної шклянки борщу. Зранку дала йому миску вівсянки і квашену моркву. Все, без солі, без нічого. Бідний дід нюхав, дивився і питав: «А де смак?» Другий день сам себе зважував на око, а на третій йому вже снились шкварки. Плакав у сні, казав: «Поверніть мені жир». Я нажарила шкварок, просто так, для запаху. А дід повзе, як собака, що відчув ковбасу. І тут понеслось. В обличчя сало, в душу гріх, а в очі щастя. І що маємо у фіналі? Хочеш бути легким – живи без шкварок, але й без радості. А дід вибрав радість і шкварки, і мене.